Є знижки на Синубам 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Т-септ 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітаю! Мене звати Яна Бєлова, я лікар-дерматовенеролог, дерматоонколог і фахівець з естетичної медицини. Кожен з нас хоче виглядати молодо та здорово довго. І саме я сьогодні розповім вам про довголіття вашої шкіри. Що потрібно робити для того, щоб виглядати завжди якісно, здорово та красиво. Отже, шкіра – це найбільший орган нашого організму. Вона відповідає за певні функції, вона захищає наш організм, вона відповідає на зовнішні чинники, які впливають на її стан. Отже, довголіття нашої шкіри залежить від певних чинників. Перше – це наш внутрішній стан. Це, перш за все, їжа, яку ми споживаємо. І коли ми говоримо про молодість та довголіття нашої шкіри, маємо розуміти, що є ті продукти, які впливають негативно. Наприклад, це цукор, глютен, алкоголь. Куріння – це впливає на стан судин вашої шкіри, і через це вони можуть бути дуже вузькими, маленькими, вони склеюються і немає потрібного кровообігу та постачання поживних речовин до шкіри. Ну і, звісно, дуже важливим є саме зовнішні чинники, які впливають на довголіття шкіри. Це ультрафіолет, це холодні температури, це нанесення певних речовин в косметиці, це все те, з чим ми живемо щодня. Отже, давайте розбиратися, як правильно доглядати за шкірою для того, щоб вона була багато років здоровою та красивою. Перше, з чого ми починаємо, це з рутинного догляду вдома. Це має бути вмивання, обов'язково поживні речовини в кремі або в сироватці, і обов'язковим є це засіб із сонцезахисним ефектом. На моїй пам'яті є, звісно, масочки, примочки із фруктів та овочей, але я завжди кажу про те, що це треба їсти, а не наносити на свою шкіру, тому що саме цей процес не омолоджує, а може навпаки викликати навіть алергічні реакції. Краще купуйте креми, які вже доведені в своїй ефективності. І, до речі, це можна використовувати навіть з дуже молодого віку задля продовження довголіття шкіри. На сьогоднішній день оці позначки 25, 35+ – це виключно маркетинговий підхід в косметичних брендах. Не існує таких показань. Далі, дуже важливим моментом є використання засобів із сонцезахисним ефектом, тобто SPF-фактор. Нам потрібно використовувати такі засоби цілий рік. Ультрафіолет, тобто проміні сонця, є не тільки влітку, а й взимку. На старіння нашої шкіри впливають дуже багато чинників, і головний з них – це наша генетика. Кожна людина народжується з набором певних генів. І за рахунок цього ми старішаємо або раніше, або, звісно, в більш пізньому віці. Шкіра і вода – теж тема, яку обговорюють як лікарі, так і пацієнти. Для нашого організму потрібно вживати певну кількість води. І це не менше, ніж 2 літри води. Але вода, яка потрапляє до нас внутрішньо, вона не засвоюється в шкірі. І за рахунок цього ми не будемо бачити зволоження шкіри. Тобто для того, щоб зволожити шкіру, нам потрібно наносити зверху ті речовини, які будуть утримувати воду. Наприклад, це цераміди, ліпіди і гіалуронова кислота. Девайси для масажу, які можна застосовувати вдома. Зараз дуже багато цих пропозицій, але чи потрібно це кожному пацієнту? Звісно, ні. По-перше, якщо ви маєте чутливість шкіри, якщо ви маєте розширені судини або якісь запальні процеси на шкірі, категорично не можна робити ніякі види масажу. Таким чином ми пошкоджуємо судини, пошкоджуємо клітини шкіри і викликаємо ще більший запальний процес, а не навпаки омолоджуємося. Вчасно піклуйтесь про здоров'я та красу своєї шкіри. Довголіття вашої шкіри залежить виключно від ваших дій.